Сосни гірські на підпірних стінках. Дивіться, я вам хочу показати, просто якщо ви купляєте малюточку, просто щоб ви собі мали на увазі, що це якби не зовсім малютка. Ось на фоні машини, будь ласка. Бачите? Посадив малюточку, але виріс ведмедик. Зовсім не малютка, але на підпірних стінках це виглядає фантастично. Гірські сосни, якщо у вас є підпірні стінки під будинок, бачите, ось тут ніяких тріщин, ніяких заломів, ніяких корнів, ніщо вона не піднімає. І так само з тої сторони, бачите, все в порядку. Коріння ось тут, можна підрізати гілки. Ось тут вони підрізані для того, щоб парковка була доступна, і вона виглядає фантастично. Я б їх використовувала в своєму дизайні тільки так і, власне, використовую. Це виглядає дуже-дуже гарно. Ось поруч піроканта. Ну, красивезно. Внизу на підпірній стінці ще одна красуня. Красиво. Гірські сосни – це красота.